Вітаю, друзі! На вас чекають цікавинки Артхабу «Вінграновський». Я знаходжусь зараз перед входом до бібліотеки музею і хотіла би звернути вашу увагу на яскравий банер перед музеєм, на якому зображені головні герої повісті Миколи Вінграновського «Сіроманець». Це один з найпопулярніших творів письменника. За цією повістю був відзнятий одноіменний повнометражний художній фільм. І сьогодні пропоную вам поговорити про особливості кіноверсії «Сіроманця». Отже, коли був створений художній фільм, хто його режисер, чи брав участь Микола Вінграновський у створенні кінострічки? І які ж особливості кінематографічної версії «Сіроманця»? На це та на інші питання ви отримаєте відповіді вже зараз.
«Сіроманець» – повість українського письменника Миколи Вінграновського, написана у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Цей твір разом з повістю «Первінка» та збірками поезії для дітей був відзначений Державною премією імені Тараса Шевченка. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року повість була екранізована на кіностудії імені Олександра Довженка. Режисер одноіменного художнього фільму Петро Марусик, автор сценарія Микола Вінграновський. В ролях зайняті популярні українські кіноактори Лесь Сердюк, Таїсія Літвиненко, Василь Мазур, Людмила Никончук. Хлопчика Сашка зіграв підліток Женя Забродін. Це його єдина роль у кіно, з якою він чудово впорався. А от про виконавця ролі головного героя фільму Вовка Сіроманця, на жаль, нічого не відомо. Жодних спогадів чи нотаток про це не залишилося. До речі, над входом до артхабу ви можете побачити символічне зображення того ж головного героя Сіроманця.
Повість «Сіроманець» полюбилася як дорослим, так і дітям. В чому ж секрет її популярності? Гадаю, що в поєднанні захоплюючого, майже фантастичного сюжету з неповторністю літературного стилю письменника. В основі сюжета розповідь про звичайного підлітка Сашка і справжнього вовка Сіроманця. Вовк був старий і сліпий. Сашко опікувався ним, підгодовував його, захищав від небезпечних ситуацій. Тобто він ставився до вовка як до друга.
А всі інші оточуючі люди ставились до нього як до хижака і намагалися його знищити. Ось це протистояння добра і зла, милосердя і жорстокості триває упродовж всієї повісті і всього фільму. Режисеру Петру Марусику не просто було екранізувати цю повість. І перш за все, тому що головним героєм її був вовк. І важко собі уявити, як технічно можна було знімати епізоди взаємодії вовка і людей. Наприклад, отой самий епізод, коли Сашко веде сіроманця до Одеси, у клініку Філатова, сподіваючись, що він умовить лікарів повернути сіроманцеві зір. Давайте подивимося ці кадри.
Успокойся, братику, уже близко. Пойдем, а? Отдышался немного. Пойдем. Мы же вместе. Пойдем, ну. Пойдем, Вовчик.
Ще одна складність для режисера – вписати літературний образ в кінематографічні рамки. Микола Вінграновський створював образ сіроманця, наділяючи його людськими рисами. Це улюблений літературний метод письменника – персоніфікація. Тому ми бачимо в повісті, що сіроманець розуміє людську мову. Автор озвучує думки сіроманця, його спогади, його емоційний стан. Такої можливості для фільму не передбачалося. І то не була вина сценариста чи режисера. Просто цензура забороняла містичні елементи в реалістичному фільмі. Тож образ сіроманця втрачав якісь елементи казковості, елементи міфічності, елементи романтизації. І особливо це відчувається в останній прикінцевій сцені загибелі сіроманця. Давайте подивимося ці кадри. У літературній версії сіроманець ішов у вічність, пам'ятаючи любов і добро Сашка. Тоді сіроманець ліг на спину, підняв лапи, і на його лапи западав дощ, за дощем сніг, аж до тих пір, коли на кожній його лапі не звили собі гнізда сорокопуди. Бігла біла вода, відцвітав пізно глід, пищали сорокопуденята, і синє небо продовжувалося в небеса. З води сходило сіре сонце, на ньому скидалася риба, і Сашко обнімав сіроманця за шию. А ти думав, вовчику, як? Ти думав, що це нам вже і кінець з тобою?
Сашко обнімав сіроманця за шию.
Беззаперечна режисерська знахідка – юний актор Женя Забродін в ролі Сашка. Цікаво, що в пошуках актора на роль головного героя розглядалися кандидатури багатьох хлопчиків. Микола Степанович запропонував пройти кінопроби своєму племіннику Володі Кулачинському. Його сестра Валентина Кулачинська у своїх спогадах розповідає про це так. Коли дядько Коля збирався знімати фільм «Сіроманець», то хотів взяти на зйомки мого брата Вову. Але Вова був такий домашній, ніколи не розлучався з мамою, тож відмовився покидати домівку на цілих кілька місяців. На зйомки запросили іншого хлопчика, це був Женя Забродін.
У нинішньому дві тисячі двадцять четвертому році фільму «Сіроманець» виповнюється тридцять п'ять років. Фактично, цей фільм є ровесником незалежної України. Тим більше дуже прикро і дуже дивно, що ця стрічка не була переозвучена українською мовою. Вона так і залишилася сіроманцем. Повість українського автора, робота українського режисера. Знімався фільм на студії імені Олександра Довженка, знімався на теренах України і не переозвучений українською мовою і досі. Залишається тільки сподіватися на те, що ця подія відбудеться, хоча й з великим запізненням. Варто подякувати режисерові Петру Марусику за сміливу, талановиту роботу з екранізації фільму «Сіроманець». І не лише за «Сіроманця», але й за інший фільм, який знятий був у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це документальний фільм «Микола Вінграновський». Завдяки цій документалістиці збереглися унікальні кадри про митця та його сучасників.
Петро Іванович Марусик, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, дві тисячі восьмого року його не стало. Український сценарист, режисер, перекладач з іспанської, французької, чеської та інших мов. Народився в селі Белелуя Снятинського району Івано-Франківської області. Працював на Київській кіностудії імені Довженка, де зняв низку художніх та документальних фільмів. На жаль, цензура зводила на нівець зусилля режисера, перекреслювала його талановиті кінематографічні роботи, як трапилося з екранізацією твору Григора Тютюнника «Отдавали Катрю». Це була трагічна доля багатьох талановитих митців за тоталітарного режиму. Петро Марусик пішов з життя у шістдесятирічному віці. Пам'ять про цю світлу людину продовжує жити у світі кіно, у світі літератури. Вічна йому наша пам'ять. Режисер увійшов в історію як сіроманець українського кінематографу.
Познайомився з лісом, травою, грозою, і на лапах моїх доцвітає весна. Походив по снігах, понапився водою, понаслухав рушниць, їм немає числа. Вийшли з дому, зоря й піднімає вітрила. Степ з лиманом лягли, ждуть вітрило зорі. З-поза хмари на вечір дощем засвітило, то вже я народився при дубовій корі. Познайомились дні, день за днем за собою, невелике життя засміялось, і вже і тече далина, як ріка за сосною, і в Сашковому зошиті іль ен же.
Якщо вам сподобався наш відеосюжет і ви хочете дізнатися більше, ласкаво просимо до Артхабу Вінграновський. Джерела, якими ви можете скористатися: повість «Сіроманець» Микола Вінграновський, екранізація повісті, повнометражний художній фільм Петра Марусика, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, Спогади Валентини Кулачинської-Кривальцевич, Альманах Артхаб дві тисячі двадцять два, документальний фільм Петра Марусика Микола Вінграновський, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, Фотозона «Сіроманець».
Друзі, ви дивилися цікавинки Артхабу Вінграновський. Будемо вдячні вам за уподобайки і коментарі. Приємного перегляду. До зустрічі!